Елмор. Гібрид, який другий рік знаходиться в сортовипробуванні. Це той гібрид, на якого особисто я покладаю великі надії. Скажімо, навіть зараз мені трошечки такого гібрида не вистачає. Цей гібрид повинен замінити оржицю. Він відрізняється від оржиці, як ви бачите, в нього крупне зерно, в оржиці воно дрібне. Сохне він практично так само, як оржиця, тобто досить пристойно. Але гарантовано він має кращу посухожаростійкість. Тобто, якщо всі знаємо проблему, ми її побачимо, що оржиця горить, ви от порівняєте стан рослини цієї і оржиці. По урожайності він зроду її не поступиться, а в посушливих умовах буде краще. Та, до речі, і в звичайних умовах. 240. Через 2 роки гарантовано він буде в нас в прайсі. Я його дуже чекаю. Оржиця. Ну, скажімо так, з 2008 року я за нею спостерігаю, з 2011 року ми ведемо її насінництво. Ми вже дуже багато продали її насіння, дуже багато. У мене вже база відгуків по ній дуже велика і вона дуже широка по діапазону, від дуже гарних до дуже поганих, чесно кажучи. Ну, гібрид, який набрав велику площу, завжди матиме досить таку цікаву суму відповідей. Мені все-таки здається, що даний гібрид себе вичерпав. Все-таки наша компанія більше орієнтується на умови, ну, якщо не екстремальні, то досить складні. Скажімо, основний регіон нашої роботи — це Полтавська, Харківська, Черкаська, Чернігівська, Вінницька, ну і Харківська, і Дніпропетровська області. От цей гібрид, ну хіба в північних регіонах, ну знову ж таки, мені здається,